Панове, коротенька презентація Відара 360. Перш за все, зверніть увагу, що йде в такому плотному куфері, кейсі. Далі, сам він укладений ось отак от. Техпаспорт на нього. О, техпаспорт на нього. І два акумулятора в комплекті. Беремо, витягаємо приціл і коротенько пробіжимося по ньому. Значить, люк для загрузки акумуляторів через кліпсу. Що характерно, що акумулятори можна ставити любою стороною, як мінусом, так і плюсом. Тільки щоб головне вони були різнополярні. Можна отак, а можна не перебираючи, переставити отак. Тобто жодних питань нема, він буде працювати. Раз. Наступне, сам прилад, давайте закрию отак. От, теж закривається дуже гарно. Натиснули кліпсу, підтиснули. Бляха-муха. Що? Іде він без шторочного типу, тобто всередині оцього шк-шк, шк-шк, цієї шторки нема. Наступне, включаємо ми його з закритою кришкою об'єктива. Натиснули, включили, почекали, поки він загрузився, і тільки тоді відкриваєте кришку об'єктива. Він тоді постепенно впитує в себе інформацію, яку він бачить, і починає коректно працювати. На відміну від інших прицілів, лазерний дальномір в нього висунутий в бік, в сторону, бачите, у вигляді отакої от люльки. Він же поділений, як усіх, на два віконця. Прийом, передача, прийом, передача. Наступне. Все керування в ньому здійснюється за допомогою джойстика. Те ж саме, право, ліво, низ, верх. І один натискання. Тобто, ну, дуже просто, дуже легко. Регулювання діоптрій. І звертаю вашу увагу на два регулювання тут. Це переключання подвійного фокусу, от воно ходить. І настройка самого чіткості бачення мішені. Давайте більш детально на цьому зупинюся. Коли ми побачили мішень, ми чітко підкручуємо ось це і робимо так, щоб ми чітко бачили цю мішень. А за допомогою ось цього переключателя ми зможемо бачити її ближче, но ширше, або в такому положенні дальше, но вужче. Тобто ми будемо бачити різні кути і площини зору. Все. Тепер по кронштейну.
І ще є в комплекті у нас для зарядки.
Так. А де кронштейн сірий? Зараз давай, тепер по комплектації.
Пристрій для зарядки акумуляторних батарей.
Так. Готовий?
Та, все йде, запис йде.
Так, тепер по кронштейну і по комплектації пробіжимося. Кронштейн ось такий, от бачите, на швидкозйомних флажках, ось воно. Отак от він виглядає знизу, видно вам? Напевно, видно. Тут три болта кріплять, і тут посадкове місце теж під три болта. Отак от раз, І два. Дуже оця схема мені нагадує схему кріплення люпольдовських колець. Вона, правда, не витягується, але дуже подібна на схему кріплення. От за допомогою трьох гвинтів, які теж йдуть в комплекті, ви можете його ось так от з'єднати. Наступне, у вас в комплекті йде зарядочна, ну, станція, так, підзарядка, називайте як хочете, з кабельком уже зразу. Далі у вас в комплекті йде ремінець для переноски, болти, оті, що я вам говорив, для кріплення, і тряпочка для протирки оптики. В принципі, по комплектації теж все. Но по зарядці хотів ще звернути увагу. Заряджання проводиться за допомогою магнітної кліпси. Тобто, навіть не заряджання, можна сказати, а скидування інформації, правильно?
Скидування інформації, зарядка відбувається.
Так. Да, зарядка відбувається через блочок, а скидування інформації відбувається за допомогою магнітної кліпси. Тобто вона теж є тут в комплекті десь. Треба її буде знайти. От, вона прикріплюється сюди магнітиком, і ви скидуєте інформацію, наприклад, на монітор. Тепер, що я ще забув, кажи. В принципі, все розказав.
Є, що тут є? Які є датчики?
Лазерного далекоміра, потім заміна кольорових палітрів, безшторочний тип, угол завала крена карабіна або крена гвинтівки, тобто так і так.
Завала. Завал.
Наступне, якщо я не помиляюся, тут є примітивний балістичний калькулятор. Якщо я не помиляюсь, ну це можна глянути через меню. Тобто ви вб'єте калібр, вагу кулі і відстань. І він вам приблизно вирахує похибку, яку треба взяти при стрільбі. От, такий ще є момент. Ну і в принципі все.
Так, в принципі, так. Гарантія розповсюджується впродовж року на даний виріб. Тепер оглянемо стан більш зблизька, детально, в якому стані знаходиться приціл. Ось маркування. Vidar ThermTec 360L.
Слухай, Юра, я вже біжу. Біжу.
Серійний номер вказаний. Дякую за увагу.